У травні у Верховній Раді зареєструють законопроєкти про підготовку всього цивільного населення України до спротиву ворогу. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Українці побоюються, що це може бути підготовкою до оголошення загальної мобілізації, у тому числі примусового призову на війну жінок. Реагуючи на хвилювання у суспільстві, адвокатка Марина Бекало проаналізувала можливі зміни і розповіла, до чого слід готуватися українцям. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. У коментарі сайту TSN.UA правознавиця нагадала, що за чинним законодавством проходження жінками базової загальновійськової підготовки, яка розпочнеться з серпня 2025 року, і військової служби є добровільним. Якщо жінка вирішила вступити у військо, вона має стати на військовий облік у ТЦК та СП, пройти військово-лікарську комісію, отримати військово-облікову спеціальність та підписати контракт на проходження служби. У такому випадку жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, з дотриманням законодавства щодо охорони материнства та дитинства. За припущенням адвокатки, анонсовані Іриною Верещук зміни у законодавстві можуть стосуватися примусової мобілізації жінок за певними спеціальностями або ж передбачати обов'язкове проходження курсів із надання медичної допомоги, цивільної оборони чи проведення інформаційних заходів у закладах освіти. Правознавиця підкреслила, що примусова мобілізація жінок для виконання військового обов'язку юридично можлива. Щоб це запрацювало, потрібно лише внесення деяких поправок до профільного законодавства. Враховуючи, що за Конституцією захист незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком всіх без винятку громадян України, такі заходи не будуть суперечити нормам головного закону. При цьому Марина Бекало зазначила, що мобілізація – це не лише про несення служби у бойових підрозділах, а й про виконання робіт із забезпечення оборони держави загалом. Зокрема, може йтися про роботу на оборонних підприємствах або стратегічних об'єктах. Нагадаємо, нещодавно Верховна Рада зареєструвала законопроєкт, який дозволить громадянам віком від 60 років укладати контракт на службу в силах оборони України. Для цього їм потрібно буде лише пройти військово-лікарську комісію та отримати згоду командира частини. Такі контрактники зможуть обіймати не бойові посади, але й те лише після проходження двомісячного випробувального терміну. Якщо за цей час з'ясується, що службовець не здатен виконувати свої обов'язки, контракт із ним буде розірвано. Вже у четвер, 15 травня, у Туреччині можуть відбутися прямі переговори між Володимиром Зеленським і Владимиром Путіним. Принаймні на цьому наполягають Україна і США. Ба більше, на Заході подейкують, що президент України прибуде на зустріч, навіть якщо головна умова для її проведення, повне припинення вогню з боку Росії, не буде виконана. Водночас про наміри Путіна, який власне і запропонував відновлення цього формату переговорів, наразі нічого не відомо. Аби з'ясувати ймовірність історичної зустрічі, Telegraf UA звернувся із відповідним запитом до штучного інтелекту. Докладніше про те, що з цього вийшло, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Відповідаючи на запитання щодо ймовірної участі Владіміра Путіна у переговорах вже цього тижня, чат-бот Грок висловив не надто великий оптимізм. Зокрема, система зазначила, що диктатор вже неодноразово пропонував переговори, проте це скоріше було спробою не загострювати ситуацію та уникнути тиску. Та й загалом протягом усієї повномасштабної війни глава Кремля уникав прямих переговорів, що може вказувати на його небажання брати на себе особисті зобов'язання. Крім того, штучний інтелект відзначив, що Зеленський наголошує на повному припиненні вогню як основи для дипломатії, що контрастує з риторикою Кремля. Росія відкинула ідею зупинки бойових дій на 30 днів з 12 травня, а попередні перемир'я на Великдень та День перемоги супроводжувалися обстрілами з боку окупантів. Сумніви щодо вірогідності зустрічі викликає й те, що Туреччина, ймовірно, не була заздалегідь поінформована про пропозицію Путіна. Між тим, організація такої події вимагає від приймаючої сторони ретельної та довготривалої підготовки з урахуванням логістичних і безпекових аспектів. На основі перерахованих вище факторів штучний інтелект резюмував, що ймовірність зустрічі українського та російського президентів 15 травня складає близько 20-30%. При цьому Грок визначив чотири можливі сценарії подій, якщо переговори між Зеленським і Путіним все ж відбудуться найближчими днями. Сценарій 1 – імітація переговорів. Переговори можуть бути чистою формальністю, без реального прогресу, наприклад, як у Мінську та Стамбулі у 2022 році. Росія може використати цю зустріч у своїх цілях для пропаганди, звинувачуючи Україну у нібито небажанні миру. Результатом цих переговорів стануть декларативні заяви без конкретних угод, а також продовження бойових дій і можливе посилення санкцій проти РФ. Сценарій 2 – тимчасове припинення вогню. За сприяння Туреччини та тиску США обидві сторони можуть домовитися про короткострокове перемир'я, щоб створити умови для подальших переговорів. При цьому попередній досвід показує, що Росія не дотримається таких угод. Результатом стане тимчасове зниження інтенсивності бойових дій, але без гарантій сталого миру. Україна зможе використати паузу для зміцнення позицій. Сценарій третій – ультиматум або провал. Росія може висунути неприйнятні умови, як то визнання окупованих територій чи обмеження армії, що призведе до зриву переговорів через відмову Володимира Зеленського виконувати ці вимоги. Результатом стане ескалація звинувачень, можливе загострення на фронті і тиск Трампа на Україну через так званий саботаж. Сценарій четвертий – прорив до мирної угоди. Найменш імовірний сценарій з усіх представлених, за якого сторони досягнуть компромісу. Наприклад, домовившись про обмін полоненими, відкриття гуманітарних коридорів або часткове припинення вогню з чіткими гарантіями. Для цього будуть потрібні значні поступки. ШІ зазначає, що поки жодна зі сторін на них не готова. Результатом такого фантастичного сценарію стане початок довгострокового переговорного процесу, але з високим ризиком зриву через недовіру. Таким чином можна резюмувати, що будь-який варіант розвитку подій залежатиме від готовності сторін до компромісів та від ефективності посередництва Туреччини і США.
В Росії активно готуються до святкування 9 травня, вже традиційно накачуючи інформпростір історичними фейками про те, як росіяни героїчно і ледь не самотужки врятували весь Радянський Союз у Другій світовій. Про українців та кримців в цих розмовах в кращому випадку не згадують, в гіршому виставляють зрадниками і посібниками Німеччини. Аби остаточно розвінчати міфи кремлівської пропаганди, Телеграф UA звернувся до історика і дипломата Олександра Левченка. Докладніше про те, як все було насправді далі. З вами Яна Порхун, підписуйтесь на канал. Міф 1. СРСР міг перемогти Третій рейх і без українців. Почнемо з того, що Радянський Союз не зміг би перемогти нацистську Німеччину, якби британці за допомогою американців та інших союзників не вели активних дій проти гітлерівців на заході Європи, в Північній Африці та Італії. До того ж, радянська армія була б в катастрофічному стані без військової допомоги США. Щодо ролі українців в цій перемозі, то серед 20 мільйонів загиблих радянських людей майже 10 мільйонів становили саме українці. Ба більше з 27 мільйонів демографічних втрат громадян СРСР 14,3 мільйона припало на Україну. Міф 2. Червона армія героїчно захищала Київ, Брест і Мінськ від натиску переважаючих сил німців. Правда полягає в тому, що німецька армія підійшла до Києва менш ніж через 3 місяці від початку війни. Оборона міста та всього регіону тривала 72 дні і закінчилась повною катастрофою. В результаті 700 тисяч радянських солдат загинуло або потрапило в полон до вермахту. Бездарність управління військами з боку Генштабу і ставки Верховного головнокомандування в Москві зашкалювала. Оборони Мінська як такої взагалі не було. Німецькі війська увійшли до міста на шостий день війни. Брестська фортеця протрималася всього тиждень, хоча московські пропагандисти розповідали про ледь не багатомісячну оборону. Міф 3. Масова участь українців і кримців у частинах СС в складі дивізії Галичина та батальйонів Нахтігаль і Роланд. По-перше, батальйони Нахтігаль та Роланд не були в СС. Вони підпорядковувалися німецькій військовій розвідці Абверу. Дивізія Галичина формувалася як загальновійськовий підрозділ і лише згодом була підпорядкована СС рішенням Гітлера. Втім, наприкінці квітня 1945 року вона вийшла з СС, через що її бійців не судили під час Нюрнберзького процесу. Найцікавіше тут те, що росіян у СС було в 10 разів більше, аніж українців. Зокрема, йдеться про 29-ту та 30-ту гренадерські дивізії СС, відомі як перша та друга російські дивізії, або ж 15-й козачий корпус СС, в якому служили донські, уральські, сибірські та кубанські козаки. Не забуваємо і про російську дивізію СС «Русланд», що згодом стала первою русской національною армією, а також російську окрему бригаду «Дружина», російський окремий полк СС «Варяг» і ще 30 окремих російських батальйонів СС. Два такі батальйони сформували з етнічних росіян Севастополя, які активно воювали проти кримських партизан.
Всіх собак при цьому сталінський апарат повісив на кримських татар, депортувавши весь народ за те, що вони малою частиною були присутні в німецьких оборонних підрозділах. Водночас перша російська дивізія СС під час Варшавського повстання допомагала вермахту придушити виступ поляків. За масові злочини перед цивільними Гітлер навіть віддав команду на розстріл командира цієї дивізії Броніслава Камінського. Це унікальний випадок, коли фюрер наказав знищити свого генерала за звірячу поведінку у відношенні до мирного населення. Значними злочинами над цивільними також був сумновідомий 15-й казачий корпус СС. Він розташовувався на Балканах і охороняв стратегічну залізничну дорогу від Салонік до Відня. Там російські казаки у ході каральних операцій нищили усе живе на своєму шляху. Місцеві жителі відзначали неймовірну злобу, з якою одні слов'яни вбивали інших. Враховуючи наведені історичні факти, не варто дивуватись масовим воєнним злочинам у Маріуполі та Бучі. Тяга до звірств у росіян в крові. Ймовірно, саме з цієї причини свого часу до них міцно пристало прізвисько Кацап, що у перекладі з турецької, азербайджанської та кримськотатарської мов означає м'ясник і живодер. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.